Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області.
Цієї ночі ворог завдав удару по інфраструктурним об'єктам одного з районів Запоріжжя та передмістя. Загалом зафіксовано 16 прильотів. Загиблих або постраждалих немає, повідомляє міська влада. Пошкоджень зазнали три багатоповерхові будинки. Їхні мешканці й досі відходять від шоку та дякують, що залишились живі.
Як було, страшно було, дуже гатили, і притом дуже багато підряд гатили. Ми ще на п'ятому етажі. Понятно, що вийшли на площадку, а потім на третій спустилися, і там, виходить, наверное, з 2 до полчетвертого просиділи, а потім вже додому піднялися. От. Дуже, дуже сильно, дуже сильно, вони підряд прям даже спускались так в вікна, що по під'їзду зарево йшло. От то, що видно, летіли от, ракети. Страшно було, і дом підтрушувало.
Та найголовніше, незрозуміло, куди цілили нелюди, адже довкола лише будинки мирних.
Я даже не знаю.
Я навіть не знаю, куди могли поцілити. Навіть не знаю. Я чув десь 12 штук, та 12. Зарево було таке дуже велике. Не знаю, чим стріляли, але дуже страшно.
Страшно.
Ймовірно, гатили ракетами С-300, повідомляють у військовій адміністрації. Через вибухову хвилю в постраждалих будинках повибивало скло, двері, рами тощо.
А вилетіло вот он, бачите де? Оттуда вилетіло.
Микола показує робітникам, де саме потрібно замінити скло. В його родині є маленькі діти, тому на поготові тримають все необхідне для евакуації.
Як кажуть, аварійний, як?
Чемодан.
Типа аварійного чемоданчика. Пока детям все надо, чтобы все по-быстрому. Если начинают так вот, чтобы быстро схватить все и бегом выскакивать.
Зранку на місці подій працюють відповідні служби. Скло в дефіциті, тому вибиті шибки закривають дерев'яними пресованими плитами.
Одночасно і заміряємо, і працюємо по устраненню пошкоджень. Тому який обсяг, як завжди, хотілося б, щоб його зовсім не було.
Інформацію щодо ушкоджень інших будинків можна повідомляти на короткий номер міської аварійки 1580.